Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Знайти спільну мову з сусідами буває складно, але що, коли ваш сусід влаштовує пожежі, ламає ліфт і псує ваше майно?
Олександр тиждень тому виїхав зі своєї квартири через сусіда, який не дає спокою усьому будинку. Хлопець каже, той періодично атакує лічильник.
Счетчик разбить. Что ты делаешь? Что ты делаешь? Что ты делаешь? Нина, извини, но мне иногда срывает лампу.
І одного разу таки вдалося влаштувати пожежу в усьому домі. Тоді мешканці залишились без струму. Сусіда звуть Едуард. Чоловік живе з бабусею і дідусем в одній квартирі.
Він е, хворий з народження, в нього є якісь психічні вади, я не знаю які. Е, проте суперагресивним він став десь три-чотири роки назад. Ось ви як бачите, ці дірки заліплені, ці ролети. Це все він їх побив. Десь рік тому він взяв рушницю і постріляв сусіду вікна.
Нині на першому поверсі поставили зовнішні ролети, щоб хоч якось вберегти своє майно. А всередині огородили вхід до квартир справжніми ґратами. Проте Саші, котрий живе пліч-опліч із сусідом-медиком, складно якось себе ізолювати.
Він починав бити по газовій трубі. Він казав, що він зараз вб'є всіх сусідів, підірве весь дім і намагався її відірвати.
Не бей газовую трубу. А ну, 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 зачем? Ой, ой, ой!
Спати, каже хлопець, неможливо. Чоловік ходить оголеним, буянить, хоча, як стверджують сусіди, і лікується. Сашко встановив собі охоронну систему і камеру, яку, за його словами, Едик зрізав. Олександр вирішив з'їхати після останнього приступу сусіда.
Він почав там бігати, щось кричати, що він заріже своїх батьків, що він пошматує їх, розкладе по холодильниках. Нічого суперособливого, проте, ну, неприємно.
Поліція прибуває на виклики, проте нічого зробити не може, як і психіатрична лікарня, адже примусова госпіталізація психічно хворих в Україні скасована з дві тисячі шістнадцятого року.
Я їздив до психлікарні сам, в відділ криміналістики, там в них така. Е, мені там сказали, що вони також нічого не можуть зробити, потрібен заклик е, від суду. Е, а в суд на нього не можна подати, тому що він не підсудний. Тому що він... Ну, і це таке замкнене коло, і немає ніякого механізму регуляції.
Ми хотіли поспілкуватися з Едиком і його опікунами, проте за тиждень відсутності Олександра чекав сюрприз.
Я не можу відчинити двері, тому що він поставив новий замок.
Тож викликаємо поліцію.
Прям хворий на голову чи
Прям хворий на голову.
оце трошки сумненько.
Патрульні прибули дуже швидко. Едуард не відчиняє.
Поки чекали, до нас підійшла ще одна сусідка.
Всі мешканці будинку живуть як на пороховій бочці. То стукає по батареям, то ми горимо, то у нас зривають лічильники, то він затоплює всі квартири знизу. Вибачте, але він іще і в туалет ходить. З другого поверху в підвал. Ну, жити просто так неможливо.
Десь за хвилин двадцять Едуард таки вирішує відчинити поліції.
А я йому стучався, його там не було.
Каже, хотів попередити сусіда Сашу, що змінить замок, але той не відчинив. Тож пообіцяв зробити дублікат. А от свої приступи називає цікаво.
Ну, тут були деякі бойові дії, так все нормально.
Поліція тут безсила.
У нього, наскільки ми знаємо, є підтвердження, довідка, яка що він психічно хворий. На жаль, по закону ми не маємо права нічого з ним робити.
На лікування до психлікарні можуть забрати лише за згодою рідних. Як вдалося дізнатися у бабусі Едика, його батьки живуть за кордоном, а вона згоди на госпіталізацію не дає. На її думку, ситуація під контролем, а всі його дії – звичайні жарти.
А помните, как он говорил, что вас убьет, а потом сказал, что он пошутил и что он убьет меня?
Ну, ну, шутки такие идиотские.
Не. Шутки идиотские.
Адвокат Богдан Кушнір каже, надія тільки на мешканців. Спершу потрібно писати заяви до поліції, їх там уже достатньо. Далі потрібно зробити адвокатський запит до правоохоронців.
Після того звернутися в суд, і суд вже постановить рішення зобов'язати поліцію відкрити, наприклад, кримінальну справу щодо цієї особи. Після того, як варіант, це може бути до нього застосоване П З М Х – примусові засоби медичного характеру. Його буде направлено на експертизу. Якщо експертиза визнає, що він дійсно потребує такої допомоги, то він буде направлений на примусове лікування.
Дублікат ключів Едуард все-таки зробив і віддав Олександру. Проте хлопець у свою власну квартиру повертатися поки не збирається. Каже, жити там нині неможливо і хоче довести справу до кінця.